Дякую. Ілля. А тобі, Таню, за стрім і за відео. <laughs> Дя- Добре, Ілюша, добре, домовилися. <clears throat> Так, Кирил. Ага. Доброго дня, Кирил, Віктор і Дмитрій. Доброго дня вам. Спілкуємося е, нормально, пишіть російською. <coughs> Я читатиму вас, але відповідатиму українською. Дурні мені тут не пишіть. Зразу в бан. Попереджую. Хочете спілкуватися, будь ласка, але є правила. Гуменюк Микола, привіт. Я ж говорив, відомий блогер. Привіт, Миколо, привітики. Я зрозуміла, про що ви, де була Марійка і Саша, так, я там заходила, підтримувала також. Ну, а що, треба один одного підтримувати. Як справи ваші, Миколо? Галинка Іва, так, в Барселоні, куди дешеві квитки, туди й полетіли. Молодці. Юля Бойко, Галинка Іва, привітики. І вітається Юля із Ільєю. Я б теж, Галинко, десь би, <clears throat> але поки, на жаль. Так, з Італії, мабуть, до нас приєднались. Так, шльопа, треба тобі вже йти в шосту палату. Діанка, привітики, Діаночко, привітики. <clears throat> Люба, привіт, Таню, гарного настрою. Я пораюсь. <clears throat> Добре, Любцю, з Богом. Сергій, привіт, привітики. Юля Бойко, Люба, привіт. Ілля вітається з Юлією, привітики. Так, ну що, загадочки готові. Мар'яшка, привітики, привітики, Мар'яшко, привітики. Як справи, як праця, яка погода? Бабуся Галя, доброго дня, Таня і всі, хто в чаті. Доброго дня, бабусю, доброго. Ельдар, здравствуйте, доброго дня. Микола Гуменюк. Погода погана, тому й мучусь. Ягодиця ноє сильно, хоч на стінах лівс, обезболююче не допомагає. Є таке, Микола, але треба йти на процедури в лікарню, і там вам, вас порятують.
Віра Багачова, Любочка, доброе утро вам и семье. Доброе утро вам і сім'ї. І пригоща шоколадками. Віруня, тобі, Любцю, лови. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного дня, гарного настрою. Мар'яшка, сильний вітер. Ой, у нас теж такий холодний, такий холодний, що починають тюльпани голландські розцвітати. Прямо шкода на них дивитися. Зранку встала, а там сніг на тюльпанах, на полуницях, бо полуниці накривали, а я днем вчора їх відкрила, а закрить забули. Тому сніг їх присипав ночі. Ну, байдуже. Листочки наче не померзлі, молоденькі відростають. Е, Думаю, що трішки будемо з полуниці. Шкода, звичайно, фруктів, ну а що поробиш? Ну що поробиш як? Юля Бойко, Мар'яшка, привітики. Лариса Бринза, всім доброго дня. Таня і всі, хто в чаті. Доброго дня, Ларисо, дякую за підтримку. Мар'яшка, буду слухати, дякую. Бабуся Галя, Любочка, Ігор, Наталя, доброго дня, гарного позитивного настрою. Привітик, я Узбекистан, привітики. Мар'яшка, всі, хто вітається, привіт вам, гарного дня. Юлія Бойко, бабуся Галя, доброго дня. Віра Богачова, Лариса Бринза, приветствую вам квіти.